Денис Макуха вже близько 10 років розвиває сімейну справу із продажу текстилю в одному із торговельних центрів міста. 2 роки тому вступив до лав Державної спеціальної служби транспорту. І з того часу зводить оборонні споруди у прифронтових містах та селах.
Це і танкові рови, і оборонні укріплення в невибухові, це там путанка, ягоза. Тобто, ну, щоб противник не пройшов.
Нині справа в руках дружини військовослужбовця Тетяни. Хоч зараз і непросто, але головне, за словами жінки, не падати духом.
Важко, але наші працівники допомагають завжди в скрутну хвилинку. Дівчата всі молодці, хлопців у нас вже мало там. <laughs> Всі хлопці майже всі служать. Пусте, прорвемося, правда?
Треба бути дуже сильним, як моя дружина, це точно. Я дивуюсь.
Сьогодні подружжя приймає вітання із прийдешнім днем працівників торгівлі, який цього року відзначатимуть 27 липня. Відзнаки та грамоти вручили 25 хмельничанам. Це військовослужбовці та ветерани. Працівникам торгівлі, які взяли зброю до рук, насамперед подякували за захист.
День торгівлі був би абсолютно ніяким і непотрібним, якби не ваша насправді робота і відчайдушна боротьба. Я думаю, якби Україна не встояла, а вона встояла завдяки вам, то сьогодні би десь хтось, мабуть, рублями тут торгував би.
Це і з наших торгівельних мереж, і це є просто які самі були чи є підприємцями, чи це сфера обслуговування, ну, до прикладу, шиномонтаж. Ми завдяки їм всі просинаємося щодня і можемо жити в своєму умовно мирному місті.
Відзнаку отримав і Роман Кравчук. Нині він здобуває звання старшого лейтенанта в Національній академії сухопутних військ, а у минулому працював у супермаркеті. І найбільше тоді цінував роботу з людьми.
Починав з охоронника і почав кар'єрний ріст і став адміністратором. Багато цікавого, розвиваючого для себе, кар'єрний ріст великий був. Головне бути працьовитим.
Ми гордимося тим, що у нас дуже багато підприємців, які не просто працюють, а підприємці, які насправді сплачують багато податків. Це дає нам можливість допомагати Збройним силам України. Це наша спільна з вами заслуга, тому що кожна гривня, яка йде в податок казну міста, а це кожна четверта гривня, 25% нашого бюджету Хмельницької територіальної громади. Дякую підприємцям, які допомагають сьогодні виграти цю війну і вистояти.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.